Так, тісто у мене вже готове. Два коржі я розрізала і зараз вам покажу, як швидко і якісно розрізати, щоб вони були рівні. Для цього знадобиться ніж та нитка. По боках з усіх сторін ми робимо невеликі надрізи ножиком. І зараз використаємо нитку. І зараз кладемо нитку та проводимо неї через корж. І у нас готові два рівні коржі. Ось так.